П'ятеро новеньких. Чергове пленарне засідання Рівненської обласної ради розпочалося з представлення новообраних депутатів. Нагадаємо, довибори відбулися у п'яти мажоритарних округах області ще у квітні.
Обласна виборча комісія доручила мені, як голові комісії, проінформувати обласну раду про результати голосування і підсумки проміжних виборів депутатів Рівненської обласної ради 21 квітня 2013 року. Як відомо, згідно з чинним законодавством, вибори проводилися по п'яти одномандатних мажоритарних виборчих округах.
В облраді тепер працюватимуть Володимир Віннічук, Олексій Бучинський, Павло Павлишин, Іван Ткачук та Василь Осадчук. Після того, як новообрані депутати отримали посвідчення та й зайняли свої місця в сесійній залі, обласні обранці перейшли до розгляду депутатських запитів. Особисто оголосити свій на трибуну вийшов Михайло Кирилов.
Підприємство «Самурай Авто», засновником якої я являюсь, позбавлено можливості реєструвати податкові накладні. На протязі 2 місяців були звернення в податкову міста, області, в ДПС, в Міністерство доходів і зборів України. Немає жодної відповіді стосовно цього. Значить, робота підприємства заблокована, тому що ви всі розумієте, що таке для підприємства податкова накладна.
Обласний обранець вважає це тиском з боку влади. Чому, пояснює на прикладах.
Таке саме діється з народними депутатами в Україні від опозиції сьогодні. Таке саме діється з шести підприємствами паралельно, які належать до львівської газети «Експрес».
Голова Рівненської облради Юрій Кичатий на голосування ставить усі запити. Щоправда, пакетно пропонує депутатам визначитись лише за письмові запити, а оголошені усно ставить на окреме голосування.
Депутатські запити, які були опрацьовані депутатськими комісіями і озвучені Михайлом Петровичем, проголосувати так, як ми домовлялися, і кожна комісія підтримала, проголосувати. Депутатські запити, як нагальні, які виникли зараз, які озвучили два наших колеги, проголосувати в порядку висунення цих депутатських запитів.
Під час обговорення питання про зміни до бюджету депутата Сергія Штурхецького обурило те, що обласна рада виділяє кошти для ЗМІ на висвітлення діяльності чиновників. Обранець вважає це підкупом виборців з боку влади. Йому апелює Михайло Кривко.
Має знати не тільки про те, що ми сьогодні бачимо на центральних каналах, один негатив, а має бачити, що ще є якісь і хороші справи. Так? Тому про те, що ми робимо, треба інформувати людей. Виявляється, що є в цьому потреба, просять виборці наші. Про позитивне також говоріть. І без різниці, на якому каналі.
Також на сесії депутати проголосували за звернення до Національного банку України та Генеральної прокуратури. Просять врешті допомогти із поверненням заощаджень вкладникам Рівненської філії Західінкомбанку. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.